Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, як я вдягнута. І це в нас 2 липня. <laughs> Ну, що зробиш, звісно, але холодно у нас, прохладно, так що мусиш кофту якусь вдягати, і дощик оце моросить. Я так хочу тепла, щоб вже просто поїхати покупатися від душі. Я хочу викупатися в нашому озері цьому. Ну, зараз я їду в лікарню до стоматолога, назначений appointment. І потім буду робити хліб. Такі трохи вдома справ в мене дуже багато, не знаю, коли мені це все встигнуть. Тому так. Ну що, цей фестиваль, ці атракціони ще проходять, ще є. Будуть вони цілий тиждень. І по цю сторону, і по ту. Ну, але я вже не буду їхати. Ми повезли діток, вони погралися, потішились, да й все, тому що то все теж гроші. І там за скількись там тих купончиків є, що 30 доларів, 40 доларів, 60 доларів, знаєте, то. А на один якийсь атракціон треба три купона, є, що 5 треба купонів, ну, то воно трохи коштує. Тому так. Ну що, я вже справилася і вже їду додому, але хочу ще швиденько заїхати в магазин. Магазин Гордон, давно дуже була. Купити якоїсь чи ковбаси, чи якогось м'яска на бутерброди, тому що в Костко є ковбаса, але там вона упаковками, і ми не встигаємо, або великі такі куски, там м'ясо, знаєте, і ми не встигаємо його з'їсти. Ну, потім не хочеться. Хоча в Гордоні ж так само, але там є, що можна так качалками брати цю ковбаску. То заїду, подивлюсь. Уже чесно, коли я останній раз була, це перед Марійкиним весіллям. Тоді щось треба було купити, скупитися трошки, і я заїжджала, пам'ятаю. То зараз оце ще не їду. Уже липень, а я була геть у квітні. Уже липень! Коли так скоро? Ну я не можу, я ще не натішилась літом. Як скоро час іде. Люди добрі, вам так само? Так, їдемо. Так, я вже в магазині, він ось так виглядає. Нагадує мені наш якийсь супермаркет. Вже, якщо чесно, розібрали це. Вони ж кожного ранку заповнюють. Взяла цибульки і часничок. Далі тут ідуть булки, різні приправи. Просто хочу подивитися, що тут є. Є такі геть великі упаковки приправ, уявляєте?
Це на якусь таку. О, але дивіться, наскільки тут дорожче. Да? Ну, але є такі приправи, що немає в інших магазинах, наприклад. Так. Це шоколад. Мені цікаво, чи він файний також, чи смачний. Так як я купую, той такий дорогий. Дуже цікаво. Тут що хочеш є. Посипочки такі для випічки бачу. Відразу готовий крем. Ну, але я це все роблю сама. І різні оці, щоб до кави, до всього такого додавати сиропи. Сама кава, <laughs> чаї. Так. Це такий соус. Угу. Тут дуже великі упаковки. <laughs> Я вам скажу навіть, що більше, ніж в Костко, я така думала. Забула про це. Тут різні закруточки, я сюди не заходжу. Я йду до ковбасок. Води. І йдемо до сюди. Сири. Ну. <laughs> Все. Є тут навіть, ну, нарізкою є ковбаски. Різні такі є. І я ж пам'ятаю, що було геть, щоб і качалка. І вже бачу, що кухня закрилася. Тут ще готують їсти, така є готова їжа, що можеш купувати. Але щось уже нема. Так, що, яку я хочу ковбасу? Оце візьму цю. А це що? На бутерброди, тому що інколи і хочеться бутерброда, серйозно. Польську цю взяти треба. І оця дуже смачна. І дивіться, 10 доларів за стільки. Вона мені похожа на нашу краківську. Хто пам'ятає. Візьму, хай буде на бутерброди. Супер. І ще є ось такі різненькі. Це та як сушена.
Так, я думаю, вистачить мені цієї ковбаси. То вже набрала, як не знаю на що. Подивлюся, щось тут нарізки є. Так, ідемо далі, ще подивлюся там що-небудь. Тут дуже багато різних заготовок. Ти просто, і американці дуже цим користуються. Вони просто приходять, беруть щось там вже готове, ти просто поставиш в духовку чи в мікрохвильовку і все. І все готове. Так, що це таке цікаве? Оце мені цікаве. А, це такий буде пиріг. Бу, як же ж холодно. Піци. Та що тільки забажаєш. Давай тільки гроші, да? Тут так само риби йдуть, всякі там креветочки, бачу, краби. І вже пішли м'ясо. Ці нагетси. Тут є навіть суп. Супи. Ти просто вдома розігріваєш і все готове. Але я чомусь ніколи не купувала суп. Знаєте, що тут добре, смачне? Вареники. От вареники дійсно добренькі. Інколи буває, що ти просто не встигаєш їх зготовити. То дуже добре. Так, булочки різні, круасани. Це просто розігріла і все. О, налісники. Мені казали, все хвалили. Українці пробували тут налісники. Візьму я ось таку пачечку. Так, і я хочу просто без... Тут все пише cheese, cheese. А я хочу вареники, щоб була тільки ця картопля. І тут немає, на жаль. Були, якось були. Ну що, йдемо далі, дивимося. Дивіться, м'ясо, стейки, смакота. І тут овочі заморожені, я сюди вже геть не заходжу, тому що там мені нічого такого вроді не треба. Печиво, морозиво. Там теж морозиво. Котлети на цей.
Так, зайдемо ще швиденько тут, а подивимося, можливо, щось такеньке є. Але я планую зараз щось пекти, то мені здається, що не треба нічого брати. Я дуже часто брала ці штучки, вони класні, дійсно смачні, мені подобаються, але не знаю, що робити. Я думаю, що я їх не буду брати. Серйозно, тому що я буду сама робити скоро чизкейки, то навіщо? А це все гроші витрачаєш. Так, показала вам від перших лиць цього магазину. І тут м'ясо є, курки гриль. Тут дуже, до речі, курки гриль смачні. А що з цієї сторони? Паста, салат і все. Так, ну що, я йду вже на касу. Ну що, я вже вдома і хочу швиденько навіть показати, що купила. Повірите, так я їсти схотіла. Не знаю, дуже схотіла. Вже 5 годин просто, а я як вранці їла. Ось така ковбаска. Це ось ця. Дуже-дуже добре. Вона. І ось ця польська, але мені оця смачніша. І мій хлібчик, часничок взяла, слівки це в Костко. Мені голодній не треба йти в магазин. Таке запечене м'ясо в клярі куряче взяла в Гордоні. Це просто упаковка пуста. Крем-чіз вчора в Костко. І просто я не розгрузила машину вчора, забулась. Банани і помідорки. Це. І подивіться на мою красоту. Працює, працює, вже буду зараз замішувати хлібчик. І цибулька. Будемо смакувати зараз. І дивіться, ще наліснички ці взяла на пробу. Дуже ж цікаво, які вони. Зараз навіть я поставлю духовочку і спробуємо. І покажу вам швиденько наліснички. Я вам скажу, що дуже смачні. Це я в духовочці. Я думаю, що їх можна і на сковорідки підсмажити з маслом, на маслі вершковому. Неймовірно смачні. Сир, домашній творог. Зрозуміли? Солоденькі, смачні. Мені так сподобались, я буду брати. Ось так вони виглядають. Тому що не завжди є час, коли смажать ті млинчики. А можна купити за 9 доларів то. Чому би ні? Подивіться, що в мене є. До нас мають приїхати гості, наші знайомі, можна сказати, родичі, з дуже з далекої дороги. І я трошки наготувала, зробила уже голубці. Ось тут дуже смачні вийшли. Так, вже готові. Це налупила картопельки для супчику з фрикадельками легенькі зварю.
Олів'є. Це взяла, перемастила нам на вечерю, тому що вони пізно приїдуть, то щоб діти поїли і чоловік. І зараз ще покажу. Мені допомагала одна дівчина. Вона спекла торта «Красний бархат». А зверху це я так прикрасила. Смачно і гарно. І ще зараз навіть піду покажу. Дивіться, як нас тут. Вау! <laughs> Пуста кімната. Краса, в мене краса. Застигає це все. Ура! Застигло як треба. Це ще треба, бачу, чекати. Ну, воно за ніч повинно дуже файно застигнути, і тоді я вже буду покривати шоколадом. Два чизкейка: Орео та ягідний. Все, молодці. Хліб.